Вітаю! У липні місяці я прочитала 8 книг. Вони не всі є в паперовому варіанті, деякі віддала, деякі продала, деякі прочитала в електронці, але про все розповім по порядку. Першою в липні місяці я прочитала книгу Стівена Кінга «Роза Медер». Це, власне, не читання, а перечитування і вже неодноразове. Я цю книгу просто обожнюю і вважаю її найкращою особисто для мене в творчості Стівена Кінга. Це містичний психологічний трилер горор. І, як завжди, це було надзвичайно майстерно, детально, аб'юзивно, жорстко, агресивно, але тим не менше справедливо. Звісно ж, 5 з 5. Дівчина, що гралася з вогнем. Це друга частина трилогії «Міленіум» від Стіга Ларсона. Перша «Чоловіки, що ненавидять жінок», друга «Дівчина, що гралася з вогнем». Це детектив. І це було так само потужно, атмосферно, динамічно, напружено, патріархально, драматично. 5 з 5. Ритуал Адама Невіла, видавництво «Богдан». Горор, психологічний трилер. Це було просто таки неперевершено атмосферно, майстерно, напружено, жорстко, драматично, правдиво, горорно. 5 з 5. П'ята пора. Н.К. Джемісін. Це перша частина трилогії «Розколота земля», фентезі з елементами наукової фантастики. Це було також майстерно, об'ємно, дуже захопливо, катастрофічно, проблематично і дуже реалістично. 5 з 5. Брама обелісків Н.К. Джемісін. Це друга частина трилогії «Розколота земля». І це було так само неперевершено, апокаліптично, дискримінація, дискриміналістично, деталізовано, родинно, епохально, життєздатно. 5 з 5. Дім голов, Крістал Сазерленд, дарк фентезі, горор. Це було дуже захопливо, дуже містично, магічно, родинно, ідентично, захопливо і дуже атмосферно. 4 з 5. За зачиненими дверима Б. А. Періс. Сімейна драма, психологічний трилер. Це було емоційно, нереалістично, неправдоподібно, нежиттєздатно, непереконливо. 2 з 5. Вересневий дім Каріса Орландо. Містичний трилер, горор. Це було криваво, моторошно, дуже переконливо, непередбачувано, надзвичайно атмосферно, реалістично і оптимістично. 4 з 5. Як ви вже зрозуміли, цей місяць у мене видався детективно, фентезійно-горорним, і практично всі книги мені дуже сильно сподобалися. А скільки в цьому місяці книг прочитали ви? Діліться в коментарях.